Вітання з Харківщини. Е, Працюємо зараз е, в сел- селі Ясна Поляна, Попівський старостинський округ Красноградського району Харківської області. Е, Така школа гарна. Е, Тут навчається всього сорок дві дитини. Ось така школа, бачите? Така сама школа, як і в Рясному Золочівському, в Золочівській громаді. І так само субвенція прийшла е, така ж сама. Да, і у вас е, виходить, що е, ви розпланували так, що всього вистачило, правильно? А в Рясному е, Золочівському, Золочівській громаді просто вирішили, що субвенції трошки недостатньо прийшло, то просто треба ліквідувати школу, а тут навпаки. До речі, в Рясному в школі навчалося більше дітей, ніж тут. І ось такі умови створення. Це просто той приклад, коли е, керівництво громади переймається за дітей, діти – це наше май- майбутнє, і е, не лік- не економить на дітях, а просто завчасно пла- правильно планує свої, е, свої бюджети. Е, Тут теж немає укриття, і за цього не ліквідують школу. От і все. Просто е, ще раз хочу сказати, що школу в Рясному зберегли, і звертаюсь до голів громад, е, не, не економте на дітях, бо завжди можна правильно все спланувати, звернутися до вищестоящого керівництва і зробити все, щоб просто зберегти ці навчальні заклади. Ось така гарна школа. Золочів, вітання.